Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-проводник. Давненько не бачилися. Ви, я дуже рідко зараз виходжу, тому що проблеми із світлом, ви ж самі розумієте, по всій країні проблеми. І да, всі розстроєні, відчувають себе жертвами. Да, непонятної історії, чого очікувати. Оце боїмося ми всі. Добре, давайте розбиратися, щоб не боятися, да? А підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, це не від мене залежить. І я бачу, там деякі люди нетерплячі, відписуються. Це не моя проблема. Вибачте. Закінчиться війна, буде регулярно дивитися розклади, добре? Поїхали. А, Алла запитує: доброго дня, Людмила. Сьогодні в телеграм-каналі прочитала, що орки завозять понтони, понтонні мости для наступу на Херсон. Будь ласка, спитайте у вищих сил, чи правда вони будуть наступати. Це перший варіант, чи правда, що вони будуть наступати. Ем, чи... Чи просто лякають нас, або хочуть розтягнути наші війська на, ну, на, на более такий фронт розтягнути, коротше. Давайте подивимося. Хочуть, що перше? Чи будуть наступати? Ні. Ну, сразу кажу, ні. Ну, це таке давлення на емоції. Насправді тут все заблоковано, средств у них не вистачає на те, щоб наступати. А чи лякають нас? Ну, дьяволу хочеться перерви. Розумієте, їм треба перерывчик. Перерывчик надо дьяволу. От хоче посидіть, подождать, поднакопить, понаблюдать, понимаете? Щоб не дергалися і не те саме. Растянуть війська? Та ні. Ну, понимаете, от дивіться, от новий етап якийсь зробити, там, розтягнуть, щось нові якісь всплески, по-новому якось зробити. Ну, нифига. От, багато жертв, дуже багато. Розстроєні, не вистачає нічого, ніяк, нічого і ні в какую. Там мені писали раніше, коли я ще прогнозувала, казала, що у них немає средств. Мені казали, та ні, у них же ж там багато всього, і техніки, всього. Ну воно ж знищується. З С У працює, ГРУ працює, всі працюють, так що е, слава хлопцям.
Да. Дивіться, м, е, понтонні мости, вони притягують, це правда? Пос- м, Понтонні мости. Угу. Ну, бажання є, стремлення, але вони бояться обстрілів, що їх обстріляють. Ну, то що тут будуть перестрілки, вони дуже бояться. І е, тому що так і раніше було, що вони там намагалися щось робити, а їм тут зразу, вони тільки починають мостити їх, і їх зразу розхерачили, і все, извините за сленг. І це дуже тяжко зробити. Домовились про що? Та немає, м, понімаєте, от і мостов та тих з гулькин нос, щоб там м, переправлятися, це може якусь, м, як вона називається, бригаду ух, якусь, іде така фраза, ну, закинуть м, якихось там несколько человек или як- е, пр- спровоцировать. Ну, тут вони бояться, що їх розбомблять, е, що вони не вспіють і, е, да, і щелкнуть не успіють, понимаете? Вони уходять від цього. От этого рішення це, м, ну, це безумство, по суті. Добре. Поїхали далі. Так, пройшла інформація, що на лівому березі орки е, дуже багато дезертирів, дуже багато, вони, вони там прям масово зараз на лівому березі купками збираються і свалюють. По- В одиночке сложно вижити, а вони купками. І, ка- ну, куп... Купками кажу. Ну да, воно там виходить схоже слово. Е, купами, да, але тут що то, бачите, башня разрушена. Що разрушена? Ну, тяжело їм, їх розрушають, їх е, ловлять, вилавлюють, убивають, з- обстрілюють, перестрілки тут, вони бояться. Вони бояться і вони тікають із-за того, що е, їм не виплачують то, що обіцяли, по-перше. По-друге, війна, от, ну, от эта робота, да, вони кажуть, треба заканчивать. Пора домой, пора домой. Понимаете? Додому хочуть. Да, на майбутнє, там, до дружин до своїх. От е, туди вони хочуть. І що? І що? Ну, розстроєні. От попытки є там свалить, понимаете? Але кажуть, їх там е, з, з гелікоптерів там вилавлюють. Ну, це і раніше таке було. Е, Я пам'ятаю, як ми були в окупації, так у нас тут теж вони там тікали, некоторі їх вилавлювали і на лодках, і як ти хочеш. Тобто їм не давали уйти. Да, тікають їх, понимаете?
Беруть з трьох сторон, допустим, і відсікають, ну, вилавлюють. Одино... Одинокие моменты, ну, есть шанс там в одиночестве де-небудь свалить от этого дьявола. Добре. Поїхали далі. М, Так. А... Людмилочка, дякую за ваші розклади. Херсон без світла вже сутки. Ну, це три дня назад було. Ну, у нас три, три дня не було. Потім увімкнули на вечір, трохи погорів, і на, на ранок знову нема. Не було. Зараз є. Слава Богу. Ніяк не хочуть, е, орки ніяк не хочуть змиритися. І, ну, це я чула сьогодні інформацію там теж, що вони збираються знову Херсон обстрілювати. Ну, так вони постійно обстрілюють Херсон. Хіба це новинка? Що це означає? Що це новий етап? Ага. Ага. Ем, ем, Понімаєте, вони обстрілювати не можуть Херсон так, як їм хотілося би. От новий етап, да, от хотілося б їм обстрілювати, перемогти хотілося таким чином. Але м, за ними спостерігають е, військові, і це на відстані, от далі від Херсона, це все розрушається. Розрушається їхня техніка з одної сторони. А з другої сторони, що? Ну, періодично, да, вони тут періодично проскакують. Як е, пару днів назад тут скид був на маршрутку, да? Дві маршрутки, кажуть, там. І троє людей загинуло, а м, скільки там, дев'ять чи більше поранених. І чого очікувати нам? Ну, знову ж таки, расстройство, що все заканчивается. Ждуть вони, що м, нерівноцінне, що то тут. А ну, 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 ну. Работать немає смысла, кажуть. Ну, немає смысла. Угу. Шанс, шанс в жертву попасти с- є стопроцентний, понимаете? Тут ідуть трансформація. Іде трансформація, іде трансформація е, по правосуддю. Ідуть е, пі- зміни зараз. Длительный період часу. Що? Угу.
М, Щось начать по-новому, щось м, якось поперти, щось нове придумати. Це тупікова ситуація. У них тут нем- немає такого шансу. Угу. Ну, с- е, судьба міняється. Судьба міняється. А по інфраструктурі вони тут хочуть е, бити, як і раніше, собственно говоря. У них ціль зараз інфраструктура, понимаете? А ресурсов все меньше и меньше. І що? Угу. Ну, хочуть домовлятися на майбутнє. Сильно їм хочеться, щоб уже якийсь, е, якась, якісь договорняки. Ну, зараз дивишся, оця тенденція, ви ж бачили по інтернеті, в Тіктокі теж коменти любі, і там е, заходять боти і починають. Треба мир, треба мир, треба мир. Ну, у них така задача зараз у багатьох оцих е, ботів, е, як вони там називаються, да, мутні такі товариші, щоб е, ем, клич везде, щоб підхватували клич, щоб помирилися, щоб все було хорошо, как говорят э, в России. А что, вы с нами дружить не хотите? Ну, не- немножко здесь конфликт был, а теперь будем переходить на новый уровень, будем мириться. Ну, хочется сказать, дебилы, что ли? А, Так, поїхали далі. Ситуація в Грузії. Ви ж в курсі, мабуть, да, що там ідуть, як я і казала, що там просто так ці вибори не про, ну, на виборах махінації так просто не пройдуть. Тобто там будуть заварухи. Так воно зараз і є. І е, дивлюся, скільки в Тіктокі закидують м, відео, ну прям як, е, знаєте, Майдан чотирнадцятого року у нас в Україні. Після того, як е, Янукович об'явив, що в Євросоюз ми не вступаємо. Оце та сама ситуація. Вступаємо, вступаємо, вступаємо. Як тільки дійшло до діла, він зразу откотив. І тут Іванішвілі а, людям оце ж обіцяли, що да-да-да, в Євросоюз, і потім раз, е, вибори, і кажуть: ні, ми в Євросоюз, ні, ми з Росії. А давайте подивимося, це якимсь чином а, з- ну, от влияє на всю цю ситуацію, що і на війну оця, оця а, оттягуються якісь сили туди із Росії для того, щоб там успокоїти. Тому що там, поп- кажуть, приїжджих дуже багато. Дуже багато приїжджих. І вони якоїсь азіатської е, Азіатський розріз глаз, як самі грузини кажуть. Давайте подивимося. Якось влияє ця ситуація. Розумієте? Ну, Росія сейчас не бере такої участі в цих всіх событиях, тому що вона уходить, вона сама в жертві на даному етапі. Ось показують, що шансом цим воспользуватися вони могли б, але вони уходять в жертву. Кажуть: ні-ні-ні, ми туди не поліземо, ви там самі, самі, самі. Так що Іванішвілі там остався без підтримки. Це дивіться, оце О Д К Б, чи як воно там називалося. Я не, зна- не пам'ятаю, Грузія входила в це О Д К Б чи ні, але Іванішвілі ж був завжди при, при, приспішником е, кремльовським. І е, е, ситуація. Росія е, губить Арменію, потому що не стала допомагати Арменії в війні з Азербайджаном. Теряє просто, понимаете? М, Показує, що вона там слаба, що їй вона там сейчас в луне, да, непонятна історія, мутная. І вони свалюють, відказуються. Заварухи зараз були в этом, м, яких іще? Не Азербайджан, а, блін, забула. Ну, не важно. Важно те, що страны, яких раніше, які підчинялися Росії, зараз виходять із підчинення. А в Грузії хто м, виграє? Іванішвілі чи народ, який хоче в Євросоюз? Давайте подивимось. Іванішвілі виграє в цій стичці чи народ? Тому що вони дуже настроєні рішуче. Ага, клас. Народ міняє свою долю. Ух ти, ё-моё. Дивіться, Іванішвілі спитала я. Ну, у нього силёнок не хватить, понимаете? Йому тяжело буде, будь стабільності тут. А от народ, судьба міняється на майбутнє, все стабілізується, все, все буде добре. Тобто, грузини, я вам бажаю скоріше перемоги. Кажуть, ото боріться та поборемо, да? Як і українці боролись за свою свободу. Поїхали далі. Тепер, а про що тут у мене ще є запитання? Ой, погано видно. Угу.
Так. Якщо, м, а, м, про е, Південну Корею. Пам'ятаєте, ми дивилися а, недавно це питання, ну як недавно, приблизно, я не пам'ятаю вже коли це, м, може, неділі дві назад. Е, Чи дадуть е, із Південної Кореї допомогу, пам'ятаєте? Там снаряди просили наші. Е, І я вам казала, що не дадуть. Це підтвердилось, на жаль, що не дали. І вже відмову зробили. Але дали там якісь, е, скільки то там мільйонів, я не пам'ятаю скільки. Щось так полум'я возмущається. Чого? Опять луна. А що з цією луною? Угу. Проясниться ситуація, що вони жертви. А, ну все, поняла. Розумієте, у них немає, як я тоді й дивилася, у них немає такого кількості снарядів, а, щоб е, от у нас е, сосед, да, м, чокнутий, і у них сосед чокнутий, Пів- Північна Корея. А, й- Вони бояться залишитися без снарядів, да, на майбутнє. Вони розстроєні, вони бояться, ну реально бояться. Тому що ви ж знаєте, що е, той, як не снарядами, так він там запускає ці а, кулі повітряні з, із сміттям, тонами сміття і відправляє на Південну Корею, хоч якось напакостить. Ну, що-то, що-то в этом роді, що ж йому, да, тут дьявол рулить. Угу. І вони оцього дьявола відсікають. А, м, не хочуть попасти в таку ситуацію, ну, хочуть чувствувати себе стабільно. Добре, проїхали Корею. Тепер а, влияние. А, я, бачите, я ж е, про Грузію, як це влияє от на, на, мгм, на Росію. Вот эта вся ситуація, що там в Грузії нах- е, твориться. Ну да, розстроєні. От де показують, пока- на майбутнє дуже розстроєні, їм важко. А що важко? Ну, що проясняється ситуація, що стабільність, от эта, про яку вони думали, що вони тут, у- він думає, що там управляє, це вже тройник Путіна, який появився, непонятно, що за чучело, вибачте мене за, е, даже вибачатися, правда, не хочу. Е, ну, Ем, проявляється така історія, що судьба міняється, і со всіх сторон, я кажу, він уже як ізгой. З усіх сторін клюють його. А давайте ще подивимося про Башара Асада. Е, Ви в курсі, мабуть, хто слухає, хто дивиться, хто на пульсі тримає цю всю історію з цими війнами, да? Що ви ж пам'ятаєте, мабуть, по, те, по телебаченню декілька років назад, це вісім років назад, да, по-моєму, було, про Башара Асада, як він з підтримкою Путіна бомбили вони там в Сирії Алеппо, мирні города, мирні місць, міс, мирне місто, розбомбили вщент. Ну, от як у нас Маріуполь, от там жертви люди, діти, жінки, тобто коврові такі разрушення, бомбардировки. І е, на даному етапі, почувствовавши, що слабинка є зараз у Путіна, силёнок не вистачає, снаряди їзди просить по всьому світу. І тут, да, от стремительно так взялися, оцей длительный період часу, який був е, задіяний, на, надовго це, как бы, силёнок не хватить йому, Путін, Путіну, Путіноїду, і вони вирішили їх обмежити там у себе, в Сирії. Тобто вони ж там оттянули війська на Україну. І цим воспользовався і сам Ердоган. Да, він проявив свою ініціативу і сказав: пора, пора. Я за те, щоб Башара Асада ограничить. І що? І зараз Асад, кажуть, улетів в Москву. Угу. І що? Ага, очікує, очікує. І що він? Що буде стабілізація якась, що, що от як-то там е, проявиться ця вся історія. Угу. А що йому очікувати насправді? А насправді що йому очікувати? А насправді йому очікувати, що і, е, плохо буде, тому що тут все а, <clears throat> потеряно. Нема нічого вже. Що е, розіб'ють йому серце, понимаєте? З трьох сторон. От тут три, три чоловіка, які зговорилися, ну, от розіб'ють йому серце. Да, обнулиться не получится. Ну, то есть появиться по новой, судьбу свою поменять, обратно все вернуть не получится. Судьба так решила, що так, як раніше, Це його е, ілюзії. Нічого у нього не вийде. Назад повернути це все нереально. А він там в Москві і залишиться? Він в Москві і залишиться? Ну, надовго ні. Ем, сил у нього немає. Що це за маніпуляція? Угу. Тут получ-, получається так, сил у нього немає. Е, на длительний період, там, ну, надовго там оста-, у нього желання такого немає, надовго там залишатися. І тут буде новий етап, який його доведе до ручки на майбутнє. Його, що це означає? Його можуть убити просто-напросто. Понимаєте, з ним покончить можуть. Можуть убити, можуть е, сердечний приступ сделать. Ну, не знаю, що там сделають, але, да, він тут буде оборонятися. Ну, і не хочу я про нього говорити, прям така енергетика нехороша. Скільки людей пострадало із-за нього. Ще одного виродка. Угу. Так. Все на сьогодні, да? На сьогодні все. Тут йдуть якісь обмани, які треба обмежити, кажуть. А що за обмани? Угу. Тут якісь попередження. От бачите, то починаю я розклади обично для когось, а, а, кажу інформацію, яка йде. Дивіться, тут жінку якусь хочуть попередити про те, що їй треба захищатися, захищатися, а, боятися е, якогось чоловіка, одиночки. Угу. Е, добре. На особисті розклади звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в WhatsApp, Viber, розклади. Тут продовжується луна у нас. Розклади в онлайні. Дивимося, що за луна. Тут що, магія якась, да?
А ну, покажіть. Що це магія? Ну, якийсь крест стоїть. Що це? Що, що закончилось? Треугольник закончить, вас предупреждают. Заканчивайте с треугольников. Э, То есть тут в отношениях точно три человека, і вам кажуть: заканчивайте. Якщо не хочете последствий. Попереджають вищі сили. Добре, дякую. Пока-пока. До зустрічі.